Чув про людину метелика?
Я розумію, Хелловін на кону, але тебе зав'язував син.
Е, добре, забудь. Від цього ти точно здивуєшся.
Ну давай.
Шипоголовий! Тварюка метрів десять. Худа, як скелет. А замість голови шипи.
Ха-ха, де ти цю нісенітницю почув?
Сам подивись.
Ха-ха, та це ж дітвора якась написала.
Ці істоти правда існують.
Дід Мороз також. О, піду віділью.
А про Слендер...
Та годі вже, викинь це і ділом займися. А. А?
Стенлі!
Лені, я вже йду. О, о. А? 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 Лені. А? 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 Якого біса? А? А? А?
А? Е. А. Та що б? А Та де ж воно? А? А. Що ти? Що ти таке? Ой, лишенько. А. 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 Це він. Рейк. Бліда, виснажена, гола гуманоїдна постать. Надзвичайно швидкий. Переслідує жертву годинами, ховаючись у тіні, перш ніж завдати удару. Слабкостей не виявлено. Прокляття! А як мені вбити цю тварюку? А, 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 е, е, а, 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 а.
Святі угодники. Лені.
Стенлі, подай руку старигану. Ну що, Стенлі? Ще скажеш, що мої монстри? Казочки для дітвори?
Казав би хоча б дякую. Але дійсно, пробач, що не довіряв тобі. Як ти взагалі врятувався?
Думаю, він використовував мене як приманку. Так деякі монстри люблять робити.
Повезло так повезло. Слухай, про яких монстрів ти ще знаєш?
Мій час настав. Але перед цим.